Ви знаєте, і так як я волонтер, да, то, звісно, твоє день народження — це привід зібрати чуть більше грошей, ніж зазвичай, да, на щось корисне.
Так, так, так.
Да. І ми на позиції, я любив, до речі, виїжджати, і зараз, типу, мені окей, типу, на день народження виїхати на позицію — це нормально, це правильно, типу, этот.
Ага, ага, ага.
Е, Ну і, понятно, я взяв з собою ф- файну рубаху таку, типу, е, і, значить, весь вечір там мене хлопці фоткають в цьому погрібі, він там, е, е, ми то світло виставляємо, то то, ну, треба ж завтра зранку красиву аватарку виставити.
Ну так, так.
Типу, це. Е, Пам'ятаю, ми прокинулись, приступили до роботи. Е, Я тоді був, виїжджав, е, відповідав за безпеку позиції, е, за допомогу в роботі. Тобто я не працював, я просто все організовував і дивився, щоб в хлопців все було організовано, щоб вони все було чітко. І ми підготувалися до роботи, нам залишається п'ятнадцять хвилин. І я такий е, одягнувся, все, ну окей, можна полежати. І тут там команда КАБи на сусіднє село. Ну такий, окей, КАБи на сусіднє село. Тут такий телефон трин-трин, КАБи на наше село. Я такий, що?